Вітаю! У ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Листівки і малюнки воїнам на передову повіз потяг Єднання, що сьогодні вранці зупинявся у Полтаві. Кричущі ями і вибоїни, що можуть залишити авто без колес. У такому стані вулиця Павленківська площа, скаржаться водії та місцеві мешканці. Назва вулиці за вибух у Царському палаці. Хто такий Степан Халтурін, чиє ім'я носять у місті і вулиця, і провулок? Сьогодні о шостій двадцять дві на південному залізничному вокзалі полтавці зустрічали символічний потяг Єднання. Він вирушив напередодні з Ужгорода та попрямував у Краматорськ, охопивши на своєму шляху дев'ять областей. Кожен охочий міг підписати патріотичну листівку для наших захисників. Це вже другий потяг Єднання в Україні. Зустрічали його і мої колеги.
Шоста двадцять дві. Південний вокзал Полтави. Сюди прибув потяг єдності з сполученням Ужгород-Краматорськ. Його місія – проїхати всю Україну з заходу на схід, об'єднати дев'ять областей та з рук в руки передати нашим воїнам слова подяки та подарунки від людей з різних регіонів. Підписали листівки для захисників і полтавці. Стартував потяг єдності з Ужгорода напередодні шістнадцятого лютого об одинадцятій сорок п'ять. На шляху до Полтави його вже зустріли в Мукачево, Сваляві, станціях Воловець, Лавочне, Славське та у Львові.
От такі малюночки для захисників наших це передали діти зі Львова. Люди були дуже щасливі, нам теж це було приємно, тому що це потяг такий, який з'єднує півтори тисячі кілометрів. І все ж таки ми готові, щоб це з'єднання відбулося, щоб схід і захід були разом. І ми маємо честь, що ми на такому поїзді і що ми їдемо, хоч це місце таке небезпечне, але ми задоволені, бо хто ж як не ми.
Ми їдемо від Ужгорода, це символічне місто, яке надало чи не найбільше гуманітарної допомоги Сходу України, коли це було необхідно, до східної фортеці України Краматорська, минаючи дев'ять різних областей. Це єдиний унікальний поїзд, який йде від самого заходу до самого сходу. Ми його запустили спеціально до Дня єднання. А у ньому, як бачите, шість вагонів, вони більш ніж наполовину заповнені зараз. Що важливо, цей поїзд долає тисячу п'ятсот кілометрів для того, щоб поєднати, символічно поєднати захід і схід.
Окрім працівників Укрзалізниці, людей на перонах зустрічав і талісман потягу єдності та символ нерозривної дружби лабрадор Емма.
Її функції спілкування на маршруті спочатку з Ужгорода до кінечної точки Краматорська, в спілкування з людьми, спілкування з дітьми.
Це особливий пасажир нашого поїзду, точніше, не пасажир, а член бригади, насправді, тому що вона Окрім того, що вона така красива, вона ще забезпечує безпеку, залізну безпеку на борту і розважає тих дітей, які, які там є, і дає нам змогу спокійно працювати, поки діти зайняті собакою.
Нагадаємо, перший поїзд єднання торік, шістнадцятого лютого, проїхав з Рахова до Маріуполя. Тоді через дванадцять областей він провіз національний прапор, який передали українським морякам. Наступний потяг єднання, переконаний Олександр Шевченко, неодмінно попрямує через український Маріуполь.
І знову втрати серед наших героїв. У Полтаві сьогодні попрощалися ще із п'ятьма бійцями, які загинули, захищаючи батьківщину. В останню путь їх провести прийшли рідні, близькі та побратими. Побувала там і наша знімальна група.
Полтава знову у скорботі. Перед Свято-Успенським кафедральним собором п'ять трун, накритих синьо-жовтими стягами. Тут сьогодні прощаються із полеглими на війні героями. Відспівують на панахиді п'ятдесятичотирирічного капітана Геннадія Бутенка. На війні він був командиром вертолітної ланки. Загинув тридцять першого січня в результаті падіння повітряного судна Мі два. У нього залишилася тільки старенька мати, якій вісімдесят.
Геннадій був героєм нашої країни. Він дуже любив Україну, дуже любив незалежність. І він любив небо, і любив, він мріяв про перемогу, перемогу нашої країни. І помер героєм. Тут відспівують, а сьогодні ми їдемо до Сум і ховатимуть його в Сумах.
В останню путь проводжали полтавці і старшого лейтенанта Владислава Станкевича тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Загинув льотчик-штурман вертольота тридцять першого січня, також внаслідок падіння судна. Прощалися сьогодні із старшим сержантом Євгеном Бойком. Полеглому було сорок шість. Під час бойових дій на передовій він виконував обов'язки командира відділення снайперів. Загинув боєць одинадцятого лютого в районі Авдіївки Донецької області.
Я, звичайно, дуже добре пам'ятаю Євгена Миколайовича. Він був неймовірною людиною, чесний, відповідальний, справедливий, пунктуальний. Виховував сина таким же бути. Дуже неймовірно жаль, але ми запам'ятаємо його таким сильним, мужнім, сміливим.
Серед загиблих і двадцятивосьмирічний солдат Віктор Котелевець. Він був механіком-водієм гранатометного відділення. Поліг герой шостого лютого на Луганщині. Прощалися також із солдатом Ігорем Маслом. Йому було двадцять дев'ять. Водій кулеметного відділення загинув десятого лютого поблизу населеного пункту Юрківка Слов'янського району Донецької області.
Якщо твої вороги хочуть, щоб ти помер, а ти хочеш жити, то це мало залишає місця для компромісу.
Нам треба вистояти, тому що ми маємо справу із Росією, з тим народом, який створив ту цивілізацію. Це дійсно болото, яке болотом і залишилося. Ми маємо вистояти і подарувати іншу країну нашим нащадкам.
Поховають бійців у рідних громадах.
Водії на ній змушені їхати на мінімальній швидкості та маневрувати. Говорять, коли тут востаннє ремонтували, не пам'ятають. Оновлення дорожнього покриття потребує вулиця Павленківська площа у Полтаві. Чи планують цьогоріч хоча б якісь роботи на цій ділянці, дивіться у сюжеті.
Вулиця Павленківська площа у Полтаві. Через ями на дорозі, у яких зібралася тала вода, можна побачити відображення новобудови. Таких пейзажів тут вдосталь, говорять місцеві.
На машині вообще нереально ездить, тут двустороннее движение. Я вообще не місцева, ми з міста Краматорська Донецької області, і навіть під час бойових дій у нас дороги робляться.
Щоб проїхати на автомобілі через цю ділянку, потрібно знижувати швидкість та маневрувати. Полтавці Світлані доводиться їхати цією дорогою, щоб дістатися додому.
Дорога не зовсім тут якісна. Я не раз їздила автомобілем, особливо ось отут проміжок від переходу. Складно їхати, коли такі ями.
Щодня у справах тут буває полтавець Тарас. Каже, не пам'ятає, коли цю дорогу ремонтували.
Можна трішки поремонтувати дороги. Ну ви ж бачите, які ями, які мають бути запитання, якщо подивитися, он ззаді вас. Об'їжджаємо, ну в ями не їдемо.
Ремонтувати дороги у Полтаві цього року планують. Проте остаточне рішення залежатиме від обласної військової адміністрації, каже секретар Полтавської міської ради Андрій Карпов.
Чи вони погодять нам витратити кошти на ремонт, тому що під час війни більшу частину коштів витрачається саме для обороноздатності країни, для допомоги військовим.
За словами Андрія Карпова, першочергово робитимуть ямковий ремонт вулиць з найінтенсивнішим рухом.
Тролейбусна або Кирила Розумовського. Такі варіанти затвердили для перейменування вулиці Степана Халтуріна у Полтаві. Чому експерти обрали саме ці варіанти? Ким був Степан Халтурін та чому цю вулицю так і не перейменували у дві тисячі чотирнадцятому, дізнавалася Ольга Козіна.
Він зробив вибух у в царському палаці, але цар запізнився на обід, куди він повинен був прийти, і залишився живий.
Він – це Степан Халтурін, чиє ім'я не одне десятиліття носить вулиця у Полтаві.
Це терорист, а в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, після більшовицького перевороту, от, російські терористи вже, ну, отримали таке схвальне відношення більшовицької влади.
Його портрет Степана Халтуріна висів у кабінеті Владимира Ілліча Леніна. Тобто Ленін захоплювався його методами, методами насилля і дуже шанував.
дві тисячі чотирнадцятого в рамках декомунізації цю вулицю не перейменували, нагадує Олег Пустовгар.
Формально вона не підпадала під дію декомунізаційного закону. У законі було зазначено, що перейменовуються ті топоніми, які названі на честь осіб і подій, які обіймали керівні посади в Комуністичній партії України. Степан Халтурін помер за кілька років до жовтневого російського більшовицького перевороту у Санкт-Петербурзі.
Вулиця поки що імені терориста, який до того ж не мав жодного відношення ні до України, ні до Полтави, розташована біля тролейбусного депо і бачила, як зароджувався в місті тролейбусний рух. На початку шістдесятих років минулого століття тут розпочали будувати депо, і вже у вересні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року цією вулицею проїхав перший полтавський тролейбус. Тому варіант тролейбусна вважають обґрунтованим. Інша пропозиція – перейменувати вулицю Степана Халтуріна на честь Кирила Розумовського.
Один із мешканців Полтавської громади подав таку пропозицію, досить обґрунтовану. Кирило Розумовський – це був останній гетьман України. Людина була неоднозначна, але хотів, щоб Україна була в складі особистої унії з Росією.
Всі вулиці Совдеповські треба перейменовувати.
Думаю, що не варто. А чому? Ну, тому що м, старі назви якось краще сприймаються, легше запам'ятовуються.
Не знаю.
Перейменують не тільки вулицю, а й короткий провулок Халтуріна, розташований поруч. Йому або повернуть історичну назву Анненський, походження якої невідоме, або назвуть Фільдерський на знак партнерства Полтави з німецьким містом Фільдерштадт.
Замість імперського російського орла у центрі міста – пам'ятник українській зброї, яка б окреслила все українське тисячоліття від Святослава Хороброго до сучасних воїнів-захисників. Про це говорили сьогодні у Полтаві під час наради, присвяченої підсумкам обласного круглого столу щодо подолання наслідків русифікації. Більше про це дивіться у сюжеті.
Деколонізація публічного простору Полтавської міської тергромади у контексті розвитку і утвердження ідей мазепинства. Під такою назвою у Полтаві провели зібрання нараду, аби підбити підсумки обласного круглого столу, який проходив у місті шостого лютого під керівництвом міністра культури.
Мова йде не лише про те, яким чином виконати рішення експертної ради щодо демонтажу російських імперських пам'ятників у Полтаві, але й про те, чим їх замінити. На погляд Полтавського офісу Українського інституту національної пам'яті, це мають бути ті ж сенси того ж історичного періоду.
Пилип Орлик, Кость Гордієнко і всі ті, хто боровся за утвердження українства. Саме ці історичні постаті мають прийти на зміну російським. Зокрема, мова й про монумент слави, який знаходиться у корпусному парку.
Чим же замінити російського імперського орла у центрі міста? Одна із точок зору, що це має бути пам'ятник не славі руського оружия, а пам'ятник українській зброї, яка б окреслила все українське тисячоліття.
Щодо перейменування вулиць, то цей процес у місті йде активно, каже депутат міської ради Юлія Горочаніна. Додає, а от щодо пам'ятників, то тут ситуація складніша.
Справді в Полтаві їх найбільша кількість. Ну, ми розуміємо, чому через історичну подію та е, Полтавської битви.
Презентували книги про Мазепу та мазепинців, адже важливо, аби полтавці знали правдиву історію, говорять учасники зустрічі.
Дію санкцій росіяни відчують на собі тільки влітку. Про це та інше на лекції у Полтаві розповів виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Які іще міфи стосовно Росії існують, розкаже Ірина Давва.
Я хочу для себе зрозуміти, які будуть наступні, можливо, події в нас відбуватися, які, можливо, будуть дії Росії по відношенню до нас, щоб, можливо, бути в чомусь і морально готовою.
Ситуація в Росії. У Полтаві відбулася лекція на цю тему. Спікер зібрання – виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Прогнозує, незабаром росіяни нарешті почнуть відчувати запроваджені проти їхньої країни санкції.
Перший ключовий момент, про який ми маємо говорити, це те, що як працюють санкції. Станом на зараз ми можемо сказати про те, що вони нарешті почали працювати. Тому, коли там багато хто вважає, що от скоро почнуться якісь там голодні бунти або ще щось подібне, це міф. На жаль, в принципі, тільки з червня-липня цього року ми почнемо розуміти, що у них починає погіршуватись життя.
Один із міфів, який розвінчав Вадим Денисенко, що Росія розвалиться найближчим часом від сепаратизму. Проте це не так, вважає лектор. Чому – пояснює.
В Росії, на жаль, на цей момент немає взагалі сепаратистських рухів, немає жодної частини Російської Федерації, яка готова відділятися. І тому з цієї точки зору це абсолютно безперспективна історія. У нас дуже багато Люблять говорити про те, коли росіяни закінчать війну, після того, як у них буде двісті тисяч загиблих, триста тисяч загиблих чи там півмільйона загиблих. Насправді ми повинні зрозуміти, росіяни не мають співчуття не лише до Бучі, до Маріуполя, до українців, вони не мають взагалі співчуття до своїх військових.
Наступним містом, де відбудеться подібна лекція, буде Харків.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.